Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти про такий один цікавий приборчик, сканер початкового такого, можна сказати, рівня від компанії Icom I C R п'ять. Сканер має дуже широкий діапазон від ста кілогерц до тисячі триста десяти мегагерц, якщо я не помиляюся. Правда, я на огляд взяв такий вже беушний, можна сказати, нового не було. Ну, вже які є, але для ознайомлення, я думаю, що в принципі буде непогано, щоб знати. Приходить він у нас ось в такому виді. Ще з ним іде в комплекті зарядка. І ось така величезна інструкція. Тут дуже багато сторінок на англійській мові. Сканер у нас багатофункціональний, так що тут є що в чому розбиратися. Звичайно, що всього меню і всіх функцій я вам розказувати не буду, але так в загальному, для загального ознайомлення ми зараз це все розглянемо. Подивимося, що він може і як. Ось такого плану. Давайте інструкцію відкладемо в бік. Подивимося зараз на цей блок, що з ним поставляється, айкомовський. Як бачимо, вхідна напруга двісті тридцять вольт, п'ятдесят герц, двісті міліампер. Вихідна шість вольт і один ампер. Так, тут дуже така своєрідна напруга шестивольтова, ну, від павербанка він працювати не буде. Але який у нас є плюс, що він у нас може працювати як від батарейок, так і від, від самого блоку. Ось тут такий йде роз'ємчик. Ось, як ми бачимо, сюди підключається збоку, ось він є роз'єм. І можемо працювати від шести вольт або від двох батарейок типу А А, тобто, як в народі називаються, пальчикові, або акумулятори, або звичайні батарейки. Давайте розглянемо сам приборчик. Тут такі от є дві кнопки Function, S Q L, тобто шумодав. Спереді регулювання, навігаційні кнопки, Band і Lock, T S Set, Mode Scan і тут V S M E V, Skip і включення. Зверху у нас є валкодер, яким ми фактично користуємося в більшості випадків, і він нам допомагає. Тут фактично кнопок чому нема, тому що тут все можна поводити за допомогою цього валкодера дуже скоренько і без всяких, як то говориться, проблем. Дуже воно все файно регулюється. Зверху у нас ще є така роз'єм три і п'ять під наушники або під колонки можна підключити.
Антена S M A Male, що дуже, в принципі, добре, тому що можна буде підключати багато антен, можна і зовнішню підключати антенну. Нагадаю, що він зроблений за схемою супергетеродину з тройним перетворенням, а це нам дає дуже хорошу чутливість і фільтрацію на різних діапазонах. Антена в нас все діапазонна, але звичайно, що вона на всіх діапазонах працювати в нас не буде, що і в принципі не варто було очікувати. Тому для кращої роботи я би вам радив докупити якусь хорошу антенну на ті діапазони, на які ви хочете, і користуватися із задоволенням, як то говориться. Давайте ми зараз ще глянемо ззаді. Ззаді у нас така ось є кліпса. Вона знімається. Ну, тут нічого такого нема, серійний номер. Icom Incorporated, Made in Japan, I C R п'ять. Ну, тобто, саме основне. Тут, бачите, таке йде, як, як в єскі, таке кріплення. Сюди ми вставляємо два акумулятора, то що я і казав. Ось тут всередині, в принципі, нічого такого нема надзвичайного. Полярність, головне, не, не попутати. Зараз будемо розглядати його поближче. Приборчик сам у нас дуже маленьких розмірів, такий компактний. Ну, ось бачите, в мене долонь, в принципі, невелика, то він на пів долоні. Дуже такий він, ну, для прикладу я вам приведу, хай буде от біля радіостанції положити його Wouxun U V два Q. Wouxun U V два Q, як бачимо, наскільки він менший і тонший. Ну, до речі, Wouxun U V два Q так само скоро буде огляд на каналі найближчим часом. Точно вам не скажу коли, але зробимо, оглянемо. Давайте перейдемо до нашого приборчика все-таки. Заміряємо, щоб ви розуміли. Ну, ширина у нас приблизно шість сантиметрів. Висота, якщо не враховувати валкодера, майже дев'ять, десь вісім і сім. Товщина, якщо без кліпси, десь два, два з половиною, два і сім сантиметра. Антенка у нас вісімнадцять сантиметрів. Давайте його зважимо.
То разом вже з батарейками, не з акумуляторами, а з батарейками, з антенкою, без шнурка. сто дев'яносто один грам. Ну, тобто, можете самі зрозуміти, що прибор мініатюрний, легенький, можна собі його кинути без всяких проблем і переносити з собою в будь-яке місце і користуватись. Давайте вмик-, вмі-, вимкнемо його. Вмикається він ось цією кнопочкою, довгим нажиманням. І давайте п-, п-, перейдемося по клавіатурі. Ось ці у нас кнопочки регулюють звук. Менше, менше, більше. Далі кнопка Band перемикає у нас між банками так званими. Значить, нажимаємо, зараз он тисяча п'ятдесят один. Зараз, бо щось не дуже добре видно тут. Е, нагадаю, що він, він у нас працює від сто кілогерц до тисячі триста десять мегагерц, якщо я не говорив. І це у нас тут перемикаємо між банками. Різні банки. Валкодером можемо переміщатися по частотам із заданим кроком. Нажимаючи кнопочку Function і крут-, крутимо валкодер, у нас швидше переміщаємося ми по частотам з більшим кроком. Так, якщо ми тримаємо кнопочку Function і кнопочку Band, як бачимо, у нас заблокувався, заблокувалася клавіатура. Щоб розблокувати, так само зажимаємо Function, Band і розблоковуємо. Все дуже просто і елементарно. Слідуча кнопочка у нас T S Set. T S це у нас крок. Так само можемо вибирати будь-який крок, який нам підходить. І підтверджуємо так само цією кнопочкою. Для того, щоб... Ну, і ця кнопочка так само має ще другу функцію. Якщо ми при довгому нажиманні ми заходимо в так зване меню, де ми можемо регулювати, е, рівень beep, е, beep level, у-, підсвітка, Power Save, тобто збереження енергії, пріоритетні канали сканування, тобто можемо задавати пріоритетні канали для сканування. Ось, ось так якось, якось так. Дальше, е, слідуча кнопочка у нас, ми вибираємо, ось бачимо, у нас зараз стоїть еф ем модуляція. Для того, щоб перемкнути її, у нас є ще V F M.
А М. Ось така. Ну тут на, на, на цьому ми можемо вибрати таку. Таку модуляцію. І, наприклад, при довгому натисканні у нас іде сканування. І пішло сканування, поки не знайде якоїсь хвилі. Далі, коли знайде якусь хвилю, воно зупиниться і ви зможете, воно, бачите, щось знайшло. Чутливість у прибора дуже хороша. Ось це цифра. Знайшло якусь цифру, далі пішло. Якщо його не зупинити, зупинити так само можна ось цією кнопочкою. Так само зупинили, якщо нам потрібно. Можемо вручну переміщатись. Ну, переміщаємося ми з тим кроком, який у нас заданий. Зараз заданий крок п'ятнадцять. З таким кроком переміщаємося. Далі, слідуюча кнопочка, ось ця у нас, ми переміщаємося з частотного режиму. Зараз ми в частотному режимі. Якщо ми нажмемо, зайдемо в канальний режим, в якому у нас є збережені канали, які ми так само можемо між якими переміщати за допомогою валкодера або сканувати їх, нажавши цю кнопочку. Далі S Q L. Давайте глянемо на це. Нажавши на цю кнопку, шумодав у нас відкривається. І для того, щоб його, наприклад, закрити, ми ще раз натискаємо, і воно закривається. Далі, дивіться, що тут у нас далі ще є. Ми можемо його регулювати, зажавши, і крутимо валкодер. Бачимо, є авто, є level один, level два, level три і аж до дев'ятого левела. Я ставлю авто. Так, мені здається, буде саме зручніше. Ну, як на мене, приборчик получився дуже достойним, цей сканер. Є ще в нього старша модель R шість, там, в принципі, вона не набагато відрізняється від нього. Там буквально пару якихось функцій. Тоже приблизно такого форм-фактору, невеличкий, маленький. І досить-досить функціональний. Тому, в принципі, як до покупки, а їх зараз, в принципі, бушних можна знайти багато до купівлі. До купівлі я б його рекомендував би людям, які це цікаво, сканування і то все. Тому, в принципі, якось так. Ну, а так, звичайно, якщо у вас ще будуть якісь запитання, задавайте в коментарях, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу, всім па-па.